Кожна година затримки в наданні допомоги призводить до зменшення відсотку виживання е, поранених. Кожна година вона є критична. критична. Якщо не, ну, маєте легкого, то через годину-дві він вже буде середній, середньої важкості. Ще через годину-дві без допомоги вже стане важким. І тоді вже можуть бути наслідки необоротні. Зараз починається холода, додається більше вірусних захворювань, тому роботи вистачає. Нам потрібні лікар-хірург, лікар-анестезіолог, які працюють в операційній на стабілізаційному пункті, лікар-терапевт, який працює в госпітальному відділенні з соматичними хворими та легкопораненими. Фельдшери, які працюють безпосередньо на полі бою та здійснюють евакуацію, поранених операційні медсестри, медсестри анестезисти і медсестри терапевтичного профілю, які працюють з пораненими в госпітальному відділенні та на стабілізаційному пункті. Було б дуже непогано, якби наші громадяни самі йшли до нас і допомагали. Нас дуже мало, а роботи дуже багато.